Доведеться підраховувати результати виборів по чотирьом бюлетням. Якщо взяти по депутатам, мажоритарні і, значить, за списком. Це величезна робота. Я е, хочу вас проінформувати, що дев'ятнадцятого травня в цій залі відбулася нарада під моїм керівництвом, де були присутні керівники територіальної виборчої комісії, дільничних комісій, представники, керівники правоохоронних органів, зокрема Придніпровського, Соснівського районного відділу внутрішніх справ, управління внутрішніх справ, обласне управління внутрішніх справ, також керівники ведення реєстру Придніпровського району виборців, Соснівського району, керівники комунальних підприємств. Коротше кажучи, на сьогодні, значить, вибори передбачаються в місті Черкаси по президент, по виборам президента і до місцевих органів влади по двох округам сто дев'яносто сьомий і сто дев'яносто восьмий, це двісті тридцять шість тисяч п'ятсот двісті п'ятдесят п'ять чоловік, це мається на увазі на вчорашній день, і на сто двадцяти вісьми дільницям. Я е, хотів би сказати, і, можливо, і на цьому закінчити, що місія органів місцевого самоврядування відповідно до закону про вибори і президента, і до місцевих органів влади заключається в тому, щоб створити матеріально-технічну базу і організаційно забезпечити проведення виборів. Ми це зробили відповідно до норм, які передбачені в відповідному, вибачайте за тавтологію, документі Центральної виборчої комісії, виділені приміщення, множення техніка, сейфи і таке інше. І по великому рахунку сьогодні я повинен сказати, що від місцевої влади зроблено все необхідне в рамках наших повноважень для того, щоб вибори пройшли прозоро, демократично, організовано, без зривів. І я надіюся, і користуючись нагодою, я просив би вас, якщо ви встигнете, від мого імені, від себе запросити більше людей, особливо тих, що не визначилися сьогодні по даним соціологічних досліджень. Ну, десь порядка тридцяти трьох відсотків людей не визначили, за кого будуть голосувати. І взагалі явка повинна бути непогана, але десь порядка вісімдесят чотири вісімдесят п'ять відсотків. Але я просив би, щоб не поїхали в цей день ні на пікніки, ні на дачі, а прийшли і віддали свій голос за ту кандидатуру, яку вважає за потрібне від президента до депутата міської ради. Крім того, я повинен сказати, що у нас сьогодні будуть голосувати вперше двадцять п'ять людей, які переселилися із <clears throat> Криму. І їм ця можливість буде надана.
Домовленість є чітка і розписано все з правоохоронними органами щодо охорони і бюлетенів, і, власне, навіть і членів виборчих комісій, бо не, не так все просто, хоча в цілому в Черкасах набагато краще, ніж в інших регіонах, якщо говорити за східні регіони. Домовленість є на постійне чергування працівників РЕМ, районних електромереж, по забезпеченню разом із, скажімо, інститутом в широкому смислі слова, значить, захисту інформації і пожежників, так що все, все буде нормально. Я надіюсь і хочу ще раз закликати, щоб явка по місту Черкаси була високою.